Друзі, вітаю! Наступним сортом на огляді є сорт Джеферсон. Класика, класичний сорт десертного призначення з великим горіхом. Округлої форми горіх, дуже гарно буде колотися. От ледве вибрав цілі шкаралупи. Горіх розкалується, якщо колоти горіхоколом, то дуже гарно буде колотися і віддуватися. Такі от має ядра гарні. Бланшування на рівні п'ятдесят-шістдесят відсотків. Шкаралупа, бачите, яка товщини. В основі трошки твердіша, більша товщина, по краям товщина шкаралупи менша. Дерева ростуть досить стримано, мають такий вигляд бокала крону, гілки підносяться догори, на відміну від сорту Ямхіл, коли ті опускаються на землю, то цей сорт дуже гарно формується. Загружається врожаєм буквально там з третього року, дає гарні врожаї сорт. Ну і цього року дав сорок чотири відсотки ядра. По паспорту в нього сорок п'ять сорок шість. Ну, поливу не було на цій ділянці, де він вирощував в цьому, в цьому році, і тому, можливо, трошки менші, менша врожайність. Маємо на цей сорт вже купили ліцензію на право розмноження, заклали маточник в цьому році офіційно. Далі зможемо продавати саджанці під програми відшкодування державні. І отаким прекрасним, таким прекрасним сортом можна буде закладати промислові сади. Якось так, на цьому все.